За статистикою, Тернопільська область посідає перше місце в Україні за кількістю трудових мігрантів. Проблема виїзду людей за кордон сьогодні, як ніколи, є надзвичайно актуальною, каже голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний. Адже Україна вже пережила 4 хвилі еміграції, тепер готується наступна.
В той же час треба створювати певні умови для того, щоб люди хотіли повертатися, бо є соціологія показує дуже страшні речі. Готується п'ята хвиля міграції. 70% студентів і випускників вищих учбових закладів, коли їх питають, як ви бачите своє майбутнє, вони кажуть, або продовжити навчання за кордоном, або знайти за кордоном роботу. Оце і жахливо. Інтелект готується виїжджати.
Неможливість самореалізуватися, заробити гроші на квартиру, будинок, відпочинок. З такими проблемами найчастіше зіштовхуються потенційні заробітчани. Отож і їдуть шукати кращої долі за кордоном. В результаті розпадаються сім'ї, діти стають соціальними сиротами, без допомоги залишаються батьки. Аби люди не виїжджали, а працювали тут, про них повинна подбати держава. Заробітчанство – проблема не загальна, вона стосується реальних людей. При цьому кожного особисто, переконаний Михайло Ратушний. А для того, щоб заробітчани Тернопільщини захотіли повернутись, потрібно створити для цього умови.
Повинні залишатися за дітьми-сиротами, які при живих батьках фактично покинуті самі на себе. Повинні думати про те, як залучити ті гроші, що перераховуються сюди, щоб вони були залучені в певну інвестицію. Подивитися, щоб не була корупція певна, щоб податківці інші не обкладували якимись поборами цих людей, коли вони приїжджають на Різдво.
За оцінками різних експертів, близько 20 мільйонів українців живуть і працюють за кордоном. Заробітчани щорічно інвестують в економіку України більше 10 мільярдів гривень. Населення України у зв'язку з масовою міграцією старіє і різко скорочується.